Усім усім доброго ранку! Сьогодні ми з вами пограємо в гру «Вгадай професію». Правила прості. Підбираєте інструменти, уніформу та вгадуєте професію. А ще, малята, подумайте, будь ласка, люди яких професій є рятівними? І чому? Бажаю успіхів! На все добре!
Викрутка, молоток, напилок, гайковий ключ. Хто ж використовує в роботі всі ці інструменти? Автомеханік, молодці! Друзі, а це хто? Лікар, а вже ж! Давайте поглянемо, що використовує лікар в своїй роботі. Таблетки, термометр, щоб вимірювати температуру тіла, шприц, ух, бо-бо-бо. А це стетофонендоскоп. Фу, ледь вимовила. Коротше кажучи, лікарська слухавка. Хто ж ця панянка, друзі, як гадаєте? Давайте подивимось, чим вона користується. Бритва,
Yeah.
кліпса для волосся,
Yeah.
гребінець,
Yeah.
ножниці. А я вже здогадалась. Це перукар. Перукар робить стрижки і зачіски. Так, розумники, хто слідуючий? Хм, хтось, хто використовує кухонну лопатку,
Єге!
каструлю.
Єге!
Воу, носить величезний ковпак.
Єге!
І використовує черпак. Це кухар, звісно, кухар готує їжу. А ця жінка шиє, отже її професія швея. Які інструменти їй потрібні?
М?
Ножниці, сантиметрова стрічка, щоб правильно робити заміри, нитки і стрічка для прикрас.
М?
Швея. Ой, дітки, цю професію ви, напевно, не знаєте. Давайте думати разом. Для цієї професії потрібен журнал,
Мгм.
указка,
Мгм.
глобус, Угу. І книжка. Це вчителька. Вона навчає дітей у школі. Так, так. А чим займається цей чоловік? Для своєї роботи він використовує трохи заляпаний фартух, берет, палітру фарб. Що, що, друзі, ви вже здогадались? Так, і пензлик. Це художник. А цю професію всі ви знаєте. Це поліцейський. Що ж він використовує? Пістолет, кашкет, наручники і рацію. Поліцейський слідкує за дотриманням порядку. Хто тут в нас? Будівельник, молодці. Він використовує відро, захисний шолом, молоток і кельню. Давайте скажемо разом: будівельник. Будівельник. Хто в нас ще залишився? Пожежник. Чим він користується? Сокирою. Також йому потрібен захисний шолом, вогнегасник і пожежний рукав. Пожежник. Мої ви розумники. Тепер іспит. Кому належить цей фартух? Лікарю? Ні, лікарі не носять фартухів. Він належить художнику. Так. А указкою хто користується?